Доброго здоров'я, діти! Як поживаєте? Чи все добре у вас? Фізкультурою займаєтесь, ігри граєте? Малята, а що то за звук? Що він вам нагадує? Так, це може бути сигнал автомобіля швидкої допомоги. Ось послухайте віршик. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня, і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Пропоную вам роздивитися автомобіль швидкої допомоги. У нього є кабіна, вікна, двері, фари, колеса. Діти, якого кольору автомобіль швидкої допомоги? Так, білого. Малята, подумайте і скажіть, чим відрізняється цей автомобіль від усіх інших автомобілів? Правильно, у нього є червона смужка, червоний хрест, маячки синього кольору. Щоб здалеку було видно, що їде автомобіль швидкої допомоги. Авто швидкої допомоги відноситься до спеціального транспорту, призначений для лікарської допомоги людям. Цю машину всі пропускають на дорозі, бо розуміють, що вона поспішає до когось на допомогу. Малята, в цьому невеличкому бусику їздять лікарі та медсестри, які надають першу невідкладну допомогу людям, приїхавши на виклик. Діти, а за яким номером викликається швидка допомога? Хтось захворіє, сто три, швиденько номер набери. Друзі, давайте пригадаємо, які ще є види транспорту.
Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші – вантажі. Крім того, автомобілі – помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, Автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед.